В мене тут цікавий експеримент. Чи вдасться спалити залишки кави в печі Airwood? Вентилятор шпарить у нас на максимум. Зараз подивимось, чи згорить, чи не згорить. Бо ось так, якщо на природі береш від фірми Wacaco Капамока, так, якщо береш дріпер якийсь і на природі хочеш собі каву приготувати, то потім залишається ось цей паперовий фільтр і, відповідно, кавова гуща. І викидати це ж не камільфо, це неправильно, воно буде на природі розкладатись сотні років. Потрібно якось щось з ним зробити. І цікаво, чи можна буде спалити. От зараз і протестуємо. Воно ж вологе, мокре, тому зараз будемо дивитися, чи вдасться, чи не вдасться. Ну, я думаю, що за вечір, в принципі, точно вдасться. А так, якщо шишок засунуть туди, то я думаю, що це допоможе. А я поки кави поп'ю на вулиці. Сьогодні плюс десять, плюс дев'ять, плюс десять, досить прохолодно. Це я ніж тестував, так забув вам сказати, від фірми Ganzo. Оце назва. Тут є таке от місце на обуху для того, щоб кресалом користуватись. Тут, до речі, кресало в комплекті, склобій тут з іншої сторони. В аварійних випадках якихось скло розбивати. Обух п'ять міліметрів у нас його товщина. Ось такі піхви в наборі. Матеріал дуже приємний, прорезинений А Б С пластик. Отут можна підточити і підвести ніж. Точильний камінь такий. Кресало ось тут. Я ним вже скористався, піч от розпалював. Повне відео на каналі, кому цікаво. Це я цим ножем, от, до речі, набатонив. Це от такі от чушки в мене були, і я ось так от зробив. Приємна річ. Тут ще стропоріз от забув. Повне відео на каналі, інстаграм, телеграм, все в шапках профілю. Де придбати всі речі, промокоди на знижки також там. Дякую.